Планета Пердак. Дивовижна природа! Скільки чудового і незвичного вона приховує у своїх хащах. Доброго дня, громадяни! Ви дивитесь планету Пердак, і сьогодні ми поговоримо про горобця.
Горобці вбивці, горобці вбивці, горобці вбивці, вбивці, вбивці.
Горобець – добре всім відомий птах, який зустрічається нам ледь не кожного дня, якщо ви, звісно, не проживаєте у Львові, де чомусь горобців вкрай мало. Їх без труднощів можна впізнати по зовнішньому вигляду, манері спілкування і притаманним їм рухам. Середня довжина тіла у дорослого горобця чи горобички вимірюється 16 сантиметрами, а вага місцями сягає 40 грамів. Бачать ці пташки в два рази краще, ніж людина, і сприймають більше колірних відмінностей. І окрім того, вони володіють чутливістю до ультрафіолетового діапазону і бачать світ у рожевих тонах, але синій колір навпаки їх лякає. Проте застати їх зненацька вкрай важко. Горобець здатен літати зі швидкістю 35 км на годину. Для того, щоб розвинути таку швидкість, йому доводиться здійснювати 13 помахів в секунду, що є дуже виснажливою працею. Від того політ триває не більше 15 хвилин, після чого горобчику потрібен відпочинок. Їхнє сердечко вибиває від 60-50 до 860 ударів в хвилину. За цей час горобчик встигає вдихнути і видихнути 100 разів. За настання морозів дихання частіше в 3 рази. Вони мають високу температуру тіла до 44 градусів, пришвидшений обмін речовин, а тому за відсутності їжі протягом 24 годин горобці гинуть. Харчуються вони переважно квітковими бруньками, ягодами, злаками, насінням дикорослих трав і сільськогосподарських культур, залишками продуктів харчування людей або комахами. Легко пристосовуються до будь-яких умов існування за наявності достатньої кількості їжі. Разом з людиною птах колонізував всі континенти планети Пердак. Що стосується любовних стосунків, то не можна оминути увагою, що більшість горобців гетеросексуали. Вибравши собі горобичку, живуть з нею разом все їх доросле життя. Самець ретельно підбирає місце для гніздечка, шукаючи його в щілинах людських споруд, стінках гнізд великих пташок, чи то покинутих поселеннях або нірках. Збудувавши гніздечко, горобчик починає розшукувати горобичку, щоб її огоробчити. Нерідко ці пошуки супроводжуються шаленими залицяннями і бійками з опонентами. Горобчики прискіпливо доглядають власне гніздечко, щоб тримати своє пір'я в чистоті і захистити його від різноманітних паразитів. Горобчики облаштовують гніздечко стеблами полині, пижми, ромашки або петрушки.
З народжуваністю у горобців все добре, за рік вони встигають зробити 2-3 кладки, в середньому по 5 яєць. Інкубація триває до 14 днів. Пташенята вилупляються безпорадними, але вже через 2 тижні виростають в зрілих особин. Середня тривалість життя горобців 2-3 роки, при цьому більшість з них помирають в першу зиму від холоду і голоду. Але подейкують, що в неволі за хороших умов горобчик може прожити 10-11 років. Відомі випадки, коли горобці доживали до 15 років включно. У період вирощування діточок горобці винищують велику кількість шкідників, що є безперечною користю для сільського господарства, оскільки горобці – одні з малочисленних пташок, що харчуються комахами. В деяких країнах встановлено пам'ятники горобцям у якості вдячності. Перший монумент було зведено у Бостоні всередині 19 століття, після того, як горобці, завезені з Європи для боротьби з гусеницями, врятували врожаї на полях і в садах. І справді, горобці – справжні помічники людства. Вони чудово відображають рівень екології на місцевості. Це обумовлено тим, що птах харчується відходами людської життєдіяльності, рослинами і водою з одних і тих же самих джерел. Перенасиченість життєдіяльності людини різноманітними хімікатами призводить до їх гибелі. Тому, любі телеглядачі, якщо у вашій місцевості гинуть горобці, слід задуматись про стан вашого довкілля. Але не всі люди цінують вклад цих строкатих живчиків. Так, свого часу китайці влаштували зухвалий і безпрецедентний геноцид горобців. Це була масштабна кампанія, що проходила в межах боротьби із сільськогосподарськими шкідниками, організованої під час політики Великого Стрибка. Окрім горобців, знищенню підлягали комари, щури і мухи. Вони почали повсюдно переслідувати горобців і не давати їм приземлятись. Як ми вже знаємо, горобець не може перебувати в повітрі більше 15 хвилин, а тому з часом беззахисні горобчики падали замертво. Міжнародна спільнота зовсім не звернула увагу на безпощадне знищення горобців маоїстським режимом. За період цієї кампанії було знищено до 2 мільярдів горобців. Хоча міжнародна спільнота і знехтувала життям мільйонів горобчиків, Божа кара не оминула увагою зухвалість китайців. На деякий час врожай, звісно, покращився, але за відсутності горобців розплодились гусениці і сарана, що почали їсти пагінці. В результаті в країні настав голод, від якого померло понад 20 мільйонів китайців. Китайська влада припинила кампанію і почала завозити до Китаю горобців з сусідніх країн. Так, в проєкті указу про санітарні заходи, прийнятого 18 березня 1960 року, Мао Цзедун написав: «Не потрібно знищувати горобців, як результат ми лише отримали клопів. Лозунг наступний – знищувати щурів, клопів, мух і комарів».
Ця історія красномовно вказує нам, що слід цінувати горобців навколо нас. Любі телеглядачі, зверніть увагу на горобчиків і їхні проблеми. Ці розбишаки – справжні друзі людини і живуть поряд з нами з часів Христових. Любіть горобців і допомагайте їм, як вони допомагають нам. З вами була Планета Пердак, яка і надалі виходитиме на нашому телеканалі. Слідкуйте за анонсами і до побачення!
5470.